Привіт! Мене звати Назар. Я маленький козачок. Козак – це мужня, хоробра, вільна людина. Щоб таким стати, треба займатися спортом, їсти корисні страви, любити свою батьківщину. Найсмачнішими стравами, якими харчувалися козаки, були каші, які були схожі більше на суп. Їх називали куліш, саламаха. А яку ще страву любили козаки? Борщ. Я пропоную тобі приготувати борщ. А готувати ми будемо з лего. Давай пригадаємо, з чого варять борщ. У кастрюлю кладуть м'ясо та овочі. А які ж овочі? Це буряк, морква, цибуля, картопля, помідори, капуста. І так, буряк ми позначимо цеглинкою червоного кольору, моркву позначимо цеглинкою оранжевого кольору, цибулю позначимо цеглинкою жовтого кольору, картоплю позначимо цеглинками білого кольору, помідор позначимо цеглинкою червоного кольору і капусту позначимо цеглинкою зеленого кольору. І так будемо варити смачний борщ. У нас у кастрюлі вже вариться м'ясо. Потім ми кидаємо нашинкований буряк, за ним натерту моркву і нашинковану цибулю. Далі ми обчищаємо картоплю і нарізаємо на маленькі шматочки. І кидаємо картоплю. Потім ми нарізаємо помідор, кидаємо і також шинкуємо капусту і кидаємо. У нас звариться дуже смачний борщ, який сподобається козакам.